Ми зустрілися сьогодні з Анечкою. Вона проживає в Норвегії. Це... Ой, треба чи на русском, чи на українському <laughs> казати українською мовою. Вона допомагала нам з машинами, коли я шукала авто. А Аня відгукнулася з чоловіком, зі своїм, з Максом. Вони вже давно проживають в Норвегії, самі українці, і активно допомагають нашим Збройним силам України.
Мусимо.
Виходять на мітинги в Осло кожного дня з самого початку війни.
Ну, у нас активісти, група активістів, да, яка постійно організовує ці мітинги щоденно. Да, тому
І тоді вони нам дуже допомогли з авто і відправили, і ми взагалі нічого не заплатили за то авто. Взагалі.
як змогли.
Це був просто подарунок.
Як змогли, да. Так вийшло, що були люди, які, ну, допомогли оплатити і перевезти сюди.
Да, дуже допомогли. Угу. Бо тоді питали, чому так вийшло, що дві машини у нас.
Да.
То от Аня з Максом, зі своїм чоловіком, це одна машина була просто подарована нашим хлопцям, які були на передовій, які ми відвозили тоді в Константинівку, Донецьку область. Це було дуже швидко. <laughs> 5 хвилин я там собі думала, що це буде так довго все, але швидко все здійснилося. Ви молодці, допомагаєте активно.
Трошки. Ну, чим зможемо, в будь-якому разі, кожен українець, я думаю, свою якусь допомогу робить. І це важливо дуже. Тому, ну, робимо.
Я дуже рада, що ми зустрілися, ділимося таким досвідом один з одним про життя в Європі, про життя в Україні. <laughs> Да, порівняли системи виховання, системи освіти.
Порівняли трошки. Да. Да, як там, як тут.
Да, як там, як тут.
І взагалі, ще хотіла сказати, що Норвегія приймає українців досі, хоча багато ж країн вже закрили програму, дає колективний захист. Це дуже важливо, бо іноді люди не знають просто, куди поїхати, особливо з дітками. Єдине, що там все дають, і житло надають, так само кожен місяць платять допомогу, вчать мови, ну, спокійно норвезьку мову, ви підете на курси. І єдине, що це може поселити вас в будь-якій точці Норвегії. Тобто ніхто не каже, що там в Осло ви приїжджаєте і вас в Осло поселять. Ні. Тобто як кому пощастить.
Угу.
Я знаю, що українців деяких навіть в Осло поселили і в центрі. Ну, там пощастило так, да.
Дуже пощастило так.
Тому, але все одно це ні від чого.
Це взагалі ні від чого не залежить, оце розселення.
Да.
Це як фортуна, як карта ляже, да?
Тобто, те, що ти, да. Те, що ти будеш просити, ну, не допоможе.
Ну, заплатити там такого нема.
Ні, точно ні.
Там точно ні такого, да.
Точно, да. Тому, але ти не під бомбами, не під ракетами, і це головне. І діти там, ага, щось розбили.
Тут щось розбилося.
Діти одразу входять в систему, вони в садочок йдуть спокійно. Так само моя донька пішла в садочок, не знаючи мови абсолютно. Все було добре. Так само в школу. Ну, тобто діти адаптуються і там вчаться, і багатьом подобається, да.
Комфортно.
Ну, єдине, що холодно трошки влітку.
Клімат специфічний, да?
Да.
Багато дощів, напевно, да?
Зараз дощі, да.
Дощі, сезон дощів.
Майже там пів літа дощі були.
Угу.
І, ну, до того звикаєш, ну, якби все одно там в безпеці.
Це найголовніше.
Це найголовніше, да. Тому не бійтесь, приїжджайте.
Хто думає, хто сумнівається.
Да.
Ну, я тоді, коли до Самвела приходила, і я залишала і в Інстаграмі дуже багато посилань, є сайти, так, ну, там заявки якісь.
Ну, взагалі там одразу зустрічають в аеропорті, якщо ви підійдете до поліції.
Ну, а як от, Ань, як зробити, допустимо, от, там мама з дитиною, да, вона хоче приїхати, вона просто купляє білет на автобус, приїжджає, да?
Мгм. Білети, да. Ну, через Польщу, наприклад, або інший варіант, як зручно буде.
Угу.
Прилітає в аеропорт, і одразу в аеропорті можна підійти до поліції, і там може бути навіть стенд такий "Україна".
Угу.
Все, вас одразу відвезуть.
За ручку так візьмуть і поведуть, і все розкажуть, да?
Да. Одразу вас поведуть, привезуть в такий табір, в якому зареєструють.
Угу.
Ну, і далі вже все розкажуть. Там є такі, що розмовляють українською мовою.
І поселять, і накормлять, так, і все дадуть.
Все, питання. Да. Не залишать точно на вулиці.
Ні голодними, ні на вулиці не буде такого, да?
Да. Мгм.
Бо дуже багато бояться, знаєш, думають, що там грошей нема, не вистачить грошей, що сумніваються в цьому дуже.
Тому нічого не треба. Ну, все, да. На вулиці не залишать, не кине ніхто.
Угу.
Якщо є якісь питання, можна, там є українці в Норвегії група, навіть біженці, українці, біженці, якось так.
Угу.
Якщо знайти в Фейсбуці група, ну, там можна задати питання, бо ті, хто вже пройшов цей весь процес, вони вже можуть підказати, розказати і завжди допоможуть.
Угу. Угу. А у тебе от і у Макса були такі ситуації, що до вас особисто там зверталися, от біженці, там допоможіть, розкажіть якось?
Да. Ми взагалі перше, як тільки поїхали біженці, ми знали вже, в яких готелях їх там селять, і ми одразу приїжджали до готелю, спілкувалися з усіма, там всі виходили, звісно, що люди в шоці трохи, бо приїхали.
Мгм. Да.
Ну, допомагали чим могли, там, навіть тим самим печеньком, знаєш, їм теж було приємно.
Угу. Які ви молодці.
І да, якщо питання були, і так само на мітинги люди підходили, бачили прапори, да, ми ж прямо біля парламенту, це центральна площа.
Підходили, вони бачили, що українці. Угу. Угу. Угу.
І вони приходять, питають, ми завжди допомагали.
Мгм.
І І все, що треба, чим ми можемо допомогти, ми допомагаємо.
Я просто захоплююсь, чесно, вами, що ви от на власній ініціативі от допомагаєте і переселенцям, ви ходите на мітинги, на оці щоденні протести. Ви скільки часу допомагаєте автівками нашим Збройним силам. Це просто на власній ініціативі, при тому, що ви працюєте, у вас троє дітей, так? <chuckles> У вас <chuckles> майже нема вільного часу, і робота, навчання, все-все-все, і ви не опускаєте руки, ви просто, ну, приклад для того, щоб не опускати руки іншим і робити щось.
Робота, навчання. Мусимо, да. Ну, як я тобі вже казала, що да, ми кожен раз собі, якщо ми там важко, трудно або ще щось, ми кажемо о тому, що в окопах нашим хлопцям ще важче, і це не порівняти.
Ще важче їм. Угу. Угу.
Тому робимо, да, що в наших силах і що ми можемо. Тому
Це просто зрозуміє той, хто цим займався. Хоча б трішечки, хто знає, що це таке волонтерство, коли там пишуть, що ти там на цьому заробляєш, що ти там собі...
так. Ми потім почали жартувати, вже Макс каже: "Ой, де моя зарплата за мітинги?"
<laughs> <laughs>
Ну, ми просто жартували, і люди нам якось, навіть хто подумав, що там за то платять.
Що ти збираєш кошти і там собі процент збираєш з тих коштів там, чи щось ще там.
Ні, ні. Нічого нема, ми ще свої вкладаємо гроші, іноді там щось роздрукувати, або ми там плакати якісь робили. І норвежські політики приходять дуже часто на мітинги. Вони також мають промови, там, що вони підтримують. Тобто, і вони в парламенті потім голосують за різне, за допомогу, за військову допомогу.
Угу. Угу.
Наприклад, ще така є гуманітарна, да, допомога. Норвегія виділила величезний там ангар, в який звозять цю гуманітарну допомогу, і наші вже українці, знов-таки волонтерство, і вони вже то вантажать фури і відправляють в Україну. І це постійно. Це вже от скільки як війна почалась, це постійно, да, робиться.
На потоці, да, постійно? Не переривається це взагалі.
Ні, ні.
А є таке, що в магазинах, от, ти знаєш, там збирають для України, щось таке?
Було на початку, да.
На початку було таке, зараз нема вже такого, да?
Ні, зараз вже менше.
Угу.
Да. Зараз вже такого не бачила, але все одно дуже норвежці, ну і ще плюс, наприклад, мітингів, у нас QR-коди, які вони сканують, норвежець, і відправляють гроші. Тобто це донати.
Вони можуть так донатити напряму, так?
Так, вони донатять, і потім на ці гроші купляється багато всього для військових.
Угу. Угу. Для армії, для військових. Ну, я хочу ще сказати, що ви напряму передаєте військовим, що ви отримуєте звіти, що ви до фонду Притули, так?
Да, тому це так. Так, дуже часто, да. У нас є норвежці, да, норвежці, які організували свій фонд, які самі збирають, купляють, привозять, тобто навіть не тільки українці допомагають.
І, ну, саме перевіримо, не всім подряд. Угу. Угу.
У нас щодня стоїть як мінімум 2-3 норвега, які кожного дня ходять на мітинги.
Такі корінні вже, да, мітингуючі.
Да. Ну, вони вже прям щирі українці, да.
Щирі українці. <laughs>
Вони навіть вже і українську мову потрошки вчать. Один Мортен, норвег, який написав книгу от, про Україну, про біженців українських, і випустив таку книгу.
Угу.
Тобто це теж, да, дуже приємно, да, що людина таку роботу зробила для України.
Клас. Це дуже круто, да. Да. Молодці. Не можна мовчати. Якщо мовчати, то, на жаль.
Не можна мовчати, да. Не давайте забути за кордоном особливо.
А дуже багато, от хто з глядачів дивиться так за кордоном, так що виходьте на мітинги, бо,
Ну да, хто чим може. Знаєш, якщо не мітинг, то це може бути щось інше. Тобто, хто як може допомагає.
ну, донатів дуже багато. От коли я робила збори, ну це просто, ну це неймовірно.
Да, да.
Це просто півдня і вже збір закрито. День, я тоді в Інстаграмі 3 чи 4 дні, 150 тисяч, я просто в шоці була.
Дуже, дуже швидко, да.
Я не спала, не їла, не пила, ну, неймовірно. І в основному це були наші люди за кордону, тому що вони казали, що ну що ми можемо зробити? Ми можемо тут працювати і відправляти кошти, допомагати там.
Да, хто як може.
Да.
Да. Хтось іде і гуманітарку вантажить.
Угу.
Навіть це величезна допомога, бо мусить хтось це робити.
Ну да.
А хтось везе машину в Україну, це також треба комусь це відвезти.
Угу. Да.
І кожен так от воно все робимо, робимо, і виходить величезна допомога в будь-якому разі.
В будь-якому разі.
Навіть якщо просто вийти з табличкою самому, і тебе зауважать, і прийдуть, ще знімуть там новини або ще щось, і це теж буде важливо, побачать.
Угу. Угу.
Тому хто як, да,
Не мовчати. Молодці.
тому раз.
Я вдячна Самвелу, що познайомилась з тобою. Аня глядачка Самвела. <laughs> Самих перших відео, да, дивилася.
Дуже да. Я поміняла 3 країни, поки дивлюсь Самвела, да.
Поки дивилася Самвела канал, да? <laughs> Ну і ось так ми познайомилися також завдяки Самвелу.
Да. Угу. Да, так і є.
Так що Самвелу привіт великий. <laughs>
Да. Ну і взагалі то, що ти робила збір, так само, да.
Ну да, ти тоді відгукнулася, я тоді вообще в шоці була, думаю, боже, як? Ну як?
Ти, напевно, подумала, що то мошенники.
Ні, я не подумала, я просто, я як щас помню, я на роботі, я отак сіла на палет у мене на полу, прям на пол сіла, така за голову схватилась, і я кажу, неужели бувають такі люди?
<chuckles>
Ну, я в шоці була, я просто була в шоці. Мене отак всю трясло, я пила успокоїтельне, ну, неймовірно, мене просто розривало від емоцій, що от є такі люди, як ви.
Ну да.
Вот.
Ну, добре, да, що так вийшло. Я, да.
Да, все дуже успішно вийшло, велика подяка.
За кожну машину, знаєш, як переживаєш, щоб воно військовим, щоб воно допомогла, і тому да.
Да. Угу. Молодці, молодці, Анечка.
Ну, робимо, що можемо, обов'язково.
Україна переможе, да. Разом до перемоги. Дуже вдячна тобі за зустріч, Анечка.
А, тобі дуже рада побачитись.
Дякую.
Тому вже, я думаю, що наступний раз побачимось, коли ми переможемо.
Взаємно. В Норвегії.
Або в Норвегії.
А, в Норвегії. А я вже в Норвегію собралася.
Давай, давай.
В Норвегії.
Будь ласка.
Уже намилила лижі.
Обов'язково. В Норвегії зустрінемось, так. Чому ні? Як варіант.
Да. Ні, колись я, пам'ятаєш, я у тебе запитувала, як ото, щось у нас був такий страшний ракетний обстріл, я вже думала, може уїхати, у мене мама так тяжко переживає все. Я от тоді у тебе цікавилася, як, що, ну.
Да, все реально, не боятись, допоможуть. Ну, просто, да, розуміти, що, ну, головне, що це буде безпека.
Угу.
Все решта, там, може, воно не такі будуть умови, як придумали собі, там, да, чи хотіли, але
Не боятись і бажання, щоб було. Бажання.
да.
І все. Дуже дякую тобі.
На що?
Дякую, Анечка. Сказать, Анечка пришла ко мне с вот такими презентами, очень интересные, такие эксклюзивные, я не знаю, як це називається, вот така колбаска. Это лося, це з кита. Я такого ніколи не бачила. Дичина, дичина. Или оце олень чи лось. Ой, буду все дегустировать, я таке люблю. Вот эти очень интересные норвежские сыры. Аня в прошлый раз меня угощала, мне понравилось. Оно как с карамелькой. И вот такое еще очень интересно. Красная помада. Ну, это вообще топчик. Красно-червона помадка. Аня каже, я увидела, что ты сказала, что твой красный любимый цвет. В Инстаграме тоже. Такая красивая открыточка Осло, подписанная. Юлечка. Хай щастить, бажаю всім українцям скорішої перемоги. Україна обов'язково подолає цю нечисть. Українська громада та активісти Норвегії щодня робить свій вклад в перемогу. З любов'ю, Аня, Ukraine, 9.23. Дуже вдячна. І ось така косметична масочка. Такі подаруночки мені Аня подарила. Дуже-дуже-дуже дякую.